Це одна із зупинок по маршруту із Рівного до Тинного та Вересневого. Тудою курсує сорок сьома маршрутка. Місцеві жителі скаржаться, із автобусів виходять відразу у кучугуру снігу, нарікають на роботу комунальників.
Ну тут ж як сніг випав, бачите, що робиться. Ну, така ситуація. Ну, трохи да, бо ж добре, що вони, бачите, хоч трошки розчистили, що можна вийти. А так, виходить, якщо падаєш у сніг, то можна і під маршрутку попасти.
Мені здається, зупинки треба розчищати, а остальне, на що ж його забирати? Воно ж розтане. Ну, ходимо більш-менш, а як? Бачите, яка маса снігу. Як ходить? Де його дівати? Викидають за місто, тіче в річку.
Дуже погано, сходиш і одразу наступаєш на сніг, і взуття одразу мокре, незручно.
Ну, трохи погано, погано трохи, погано. Але маршрутки погано теж їздять, оце мене.
На деяких зупинках неможливо зійти, відразу в сніг, в сугроби йдеш.
Крім того, додають, така ситуація здебільшого лише по одній стороні маршруту. Протилежні зупинки можуть бути розчищені. Така вибірковість дивує людей.
Не дуже розчищають. Вони якось з тієї сторони розчищали, а що я знаю, що вони не хочуть розчищати.
У комунальному підприємстві «Міськшеу» нам повідомили, що усі зупинки, які в межах міста, намагаються розчищати. Щодо зупинок, які розташовані за межами, тобто у Тинному і далі, то це відповідальність не їхня, а Державної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Заступник начальника Дмитро Леонтіюк каже, роботи проводяться регулярно.
Зупинки громадського транспорту на основних транспортних магістралях точно, вони і очищаються від снігу, і щонайменше двічі на місяць звідти вивозиться так само сміття з сміттєвих баків і контейнерів.
Утім, через нестачу працівників та велику кількість роботи на розчищення зупинок йде трохи більше часу.
Вони не виконуються одночасно за помахом чарівної палички одразу і всюди. Вони відбуваються планомірно і поступово. Якщо з одного боку вулиці розчищена зупинка і підрядник рухається далі по тому ж напрямку, то відповідно в зворотньому напрямку він рухатиметься там за деякий проміжок часу. Не буває так, щоб в односекундно все зникло.
Також комунальники просять проявити терпіння та не робити поспішних висновків. Зі свого боку запевняють, що працюватимуть і надалі у міру своїх можливостей, аби і водіям, і пішоходам було комфортно. Вікторія Якимець, Діана Сиковець, Валентин Злиденний та Кирило Полюхович. Телеканал ITV media group.